Сьогодні З С У демонструють точні удари дронами по П П О ворогу, стабілізують фронт попри ворожі прориви, а ключові союзники на Рамштайні обговорюють посилення допомоги. Паралельно росіяни скаржаться на збої в Telegram, оточені в Куп'янську та віддають злочинні накази під Гуляйполем. Деталі новин фронту, і ми починаємо. Оператори сил безпілотних систем Збройних сил України знищили три зенітні ракетні комплекси «Тор» і один «Оса» на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Херсонщини. Відео ураження оприлюднив командувач С Б С Збройних сил України майор Роберт Мадяр Бровді. На кадрах видно, що всі російські комплекси перебували на бойовому чергуванні, але були знищені ударними дронами. Екіпаж «Оси» встиг залишити машину, тоді як розрахунки «Торів» залишилися всередині. Два З Р К «Тор» та «Оса» ліквідовано на тимчасово окупованій частині Донецької області. Ще один «Тор» на Херсонщині. Російська окупаційна армія за минулу добу просунулася в Донецькій та Запорізькій областях. Війська Р Ф мали успіхи в районі села Роботине на Горіхівському напрямку та в Покровську, зазначили аналітики інформаційного ресурсу Deep State на своїй сторінці в телеграм-каналі. У Куп'янську Харківської області перебуває одна невелика оточена група російських військових, яка не здатна до активних дій. Про це в ефірі нас телемарафону повідомив очільник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов. За його словами, місто контролюють українські військові. Мала група росіян перебуває у кількох багатоповерхівках у центрі міста та фактично лише утримує свої позиції. Трегубов наголосив, сили оборони витіснили окупантів з околиць Куп'янська. Нині росіяни намагаються просуватися на схід до Куп'янська-Вузлового, хоча до адміністративного кордону не наблизилися. Пропаганда Р Ф заявляє про захоплення вузлової станції. За словами речника, активність противника також фіксується на напрямках Вовчанська та Лимана. Українські розвідники перехопили розмову окупантів тридцять восьмої окремої мотострілецької бригади тридцять п'ятої армії Р Ф перед штурмом у районі Гуляйполя на Запоріжжі. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. За даними ГУР, один із командирів віддав злочинний наказ розстрілювати можливих полонених. У розвідці наголосили, що кожен воєнний злочин проти українців матиме відповідальність. На Слов'янському напрямку російські військові невеликими штурмовими групами прорвалися до села Закітне. Про це повідомив Володимир Голягін, начальник відділення комунікацій вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади. За його словами, українські військові проводять ударно-пошукові дії для стабілізації ситуації та знищення противника в населеному пункті. Один з проривів стався з лівого флангу, де ворог перетнув замерзлу річку Сіверський Донець. Голягін зазначив, що противник діє штурмовими групами, частину яких спрямовують за координатами або коригують дронами-поводирями. Окремо виділив спеціалізовані підрозділи, які намагаються мінувати позиції, не вступаючи в прямий бій. Сповільнення телеграму Р Ф паралізує координацію окупантів на фронті. З дев'ятого лютого Роскомнадзор сповільнив роботу телеграму Росії, що призводить до масових скарг користувачів і критичних збоїв комунікації, зокрема й серед російських окупаційних військ.
Про це повідомляють російські телеграм-канали, зокрема й Архангел Спецназа. На тлі блокади Starlink для росіян, яка вже сповільнила передачу розвідданих, відсутність швидкого Telegram посилює хаос у командуванні. Окупанти наводять приклад. Дрон виявляє ціль, дані миттєво йдуть через месенджер до офіцерів штабу артилерії назад. Без Telegram, за їхніми словами, інформація передаватиметься годинами замість однієї чи двох хвилин, а актуальність розвідки втрачається за десять-п'ятнадцять хвилин, роблячи вогневе ураження неефективним. За повідомленнями, влада Р Ф намагається стимулювати перехід користувачів на контрольований державою додаток «Макс». Інформаційна агенція FACTUM.INFO і будьте в контексті подій разом з нами.